Порада друга. Прийшов час розібратися з своїми репродуктивними планами. Тому що сорок і сорок плюс – це такий вік, коли одні жінки планують наступну вагітність, а другі думають, як би їм краще запобігатися від небажаної вагітності. Тому, якщо у вас в планах є ще народжувати дитину, то варто з'ясувати, чи це входить в плани вашого організму. І варто перевірити свій оваріальний резерв. Якщо ви не знаєте, що для цього потрібно, то обов'язково подивіться відео на моєму YouTube-каналі, де ми ретельно обговорюємо, які дослідження необхідно пройти в такому разі. Якщо ж ви не плануєте вагітність і для вас актуальна контрацепція, то контрацепція після сорока має деякі нюанси. Ну, перш за все, на жаль, більше жінок до сорока і після сорока років будуть вже мати певні проблеми з гінекологічним здоров'ям. Можуть вже мати, наприклад, фіброміому, або гіперплазію ендометрія, або стикатися з появою поліпів ендометрія, або мати таке захворювання, як ендометріоз. Тому в таких випадках необхідно підбирати контрацепцію бажано гормональну і частіше всього, якщо жінка не планує більше народжувати і вже виконала свою репродуктивну функцію, ми будемо говорити про використання, наприклад, гормональної спіралі, яка може бути в даному випадку більш доречна, ніж, наприклад, в двадцять п'ять і в тридцять. Знов ж таки, якщо ми говоримо про підбір контрацепції, то іноді жінки в сорок і сорок плюс років вже можуть мати так звані соматичні захворювання, тобто не гінекологічні. Можуть бути проблеми з щитоподібною залозою, можуть бути проблеми з тиском, можуть бути проблеми з зайвою вагою, з печінкою, шлунково-кишковим трактом. І отут для кожного будуть свої нюанси.